Дуже потужним складом. А от Комфорт Таун, ну, по факту зібрався неповним складом, дуже багатьох виконавців, при тому, що ключових не вистачить перемоги двічі. Поки що цього сезону Комфорт Таун нікому не поступався, так як і Soborna Team, так, в принципі, як і Dragon Talisman. Але Dragon Talisman Антон Шарамко, але в випадку, якщо Шарамко лишатиметься на лаві запасних, то це буде хтось із інших виконавців. Скрипник. Ну, забирає все ж таки. Ну і далі в розріз не проводить передачі від Юра Шихова, підбір м'яча за 77 номером на штрафати, тому що Комфорт Таун розуміє, якщо дати багато простору, якщо дати грати Соборній швидкісний футзал, то це безумовно буде. Відпускає надто далеко м'яч від себе. Кидання буде зараз від Олега Скрипника і закидання напрямку Прокопчука. О-хо-хо-хо! Який гол зараз забиває Прокопчук, друзі! Ну і непогане переведення на Єгора Тарасенка від Дениса Іродовського. Тарасенко, Тарасенко, як розбирається. А деякі забобонні футзалісти, футболісти скажуть, що все, це погана прикмета і тому подібне. Ну, я маю на увазі з Комфорт Тауну. Іродовський. А Тарасенка, а можливо, це прикмета і діє. Вийти на ударну позицію. Шихов. Ще одна спроба удару по ворота. Шихов. Центр на Митника. Митник, скидка на Шихова. Удар по воротах. Стійка. П'ється нас гра після першого тайму. 1-1 рахунок. Соборна перша пропустила, але все ж таки непоганий контроль м'яча за Соборною. От тут вже помиляється Кирило Терновий. Захарчук самотужки намагається проти свого суперника. Протискує м'яч крізь Верховецького. Забиває. Шихов. Шихов в напрямку Шилова. І там можна було.
Верховець. Тарасенко. Удар по воротах. Шихов. Тримають м'яч. Раз Соборної, Терновий є. Зараз Терновий обрізається і черговий удар по воротах. Ну і Тарасенко. Шилов. Переведення на Шихова. І на Несторова хороша передача. І Денис Митник забиває. Заміна. Метала від Шихова. Знову Олексій Шилов в центральному колі. Тарасенко. Тарасенко на дальню стійку. Митник не зорієнтувався. Друга спроба з розвороту, але... Так, м'яч виходить за бокову лінію. Саме від гравців Соборної догравати потрібно епізод до кінця. Тарасенко забиває. Забиває зараз передачу Ігоря Шихова. 3-2.